У цьому відео ми з вами продовжуємо будувати базову основу сорочкового крою. Вітаю вас на каналі Shveika від простого до складного. Наша робота з побудови викрійки оверсайз буде складатися з наступних етапів, які ви бачите на екрані. Перші три етапи ми вже зробили, а сьогодні ми з вами побудуємо креслення деталі спинки. На екрані представлені всі необхідні розмірні ознаки та їх величини. Також на екрані зазначено прибавки на вільне облягання для силуету оверсайз. Зараз я буду давати креслення на комп'ютері, а ви можете його виконувати на папері або на міліметровці. Беремо наше креслення, яке ми виконали раніше, та починаємо будувати горловину. Від точки Т десять вгору відкладаємо величину мірки Д Т С один та ставимо точку А десять. З цієї ж точки Т десять відкладаємо ще величину розмірної ознаки Д Т С та ставимо точку А дев'ять. А десять, А дев'ять – глибина ростка спинки. З точки Г три та точки А десять проводимо перпендикуляри. З точки Г три відкладаємо перпендикуляр до перетину з лінії талії. Ширина ростка спинки дорівнює ширині ростка пілочки, тобто відрізок А десять, А вісім дорівнює відрізку А, А два. Щоб побудувати плечову точку, нам необхідно спочатку відкласти з точки Т десять допоміжну точку Т дев'ять. Отже, відрізок Т десять, Т дев'ять складає два з половиною сантиметри. Тепер з точки Т дев'ять та точки А вісім проводимо дві дуги та на перетині дуг ставимо точку П дев'ять. Дуга Т дев'ять, П дев'ять дорівнює мірка В П К С. Дуга А вісім П дев'ять дорівнює відрізку з пілочки А два П і дорівнює мірка ширина плеча Ш П. По прямій А вісім П дев'ять з точки А вісім відкладаємо чотири-п'ять сантиметрів та ставимо точку А сім. Якщо ви будуєте на папері, то можете одразу опустити з точки А сім відрізок, який буде паралельним відрізку А десять Г десять. Довжина відрізка вісім-десять сантиметрів. Для сутулих фігур краще взяти більшу величину. Для побудови в програмі мені потрібно зробити допоміжні лінії. Відклали та поставили точку В. Це буде перша сторона плечової виточки. З точки В радіусом В А сім креслимо дугу. З'єднуємо точку П дев'ять та Г три. Я будую в масштабі, щоб влізло в екран, тому у мене П дев'ять лежить на лінії. Зараз весь розхил плечової виточки знаходиться в проймі. Нам потрібно з пройми прибрати цей розхил виточки та побудувати виточку з плеча. Для цього ми проміряємо відрізок П дев'ять, Г три, Т три та від цього відрізка віднімаємо величину мірки висота плеча спинки В П С. Отриману величину відкладаємо з точки А сім вліво по дузі та ставимо точку А сімдесят один. З'єднуємо А сімдесят один та В. Тепер нам необхідно знайти нове розташування плечової точки. Для цього необхідно побудувати знову дві дуги. Одна дуга буде з точки Т дев'ять, а друга з точки А сімдесят один. На перетині дуг ставимо точку П десять. З'єднуємо А сімдесят один та П десять прямою. Продовжуємо відрізок А сімдесят один П десять на чотири сантиметри, як це ми робили на пілочці. Та ставимо точку П одинадцять. З точки Г три вгору по прямій піднімаємося на дев'ять сантиметрів та ставимо точку П дванадцять. З П дванадцять вліво відкладаємо відрізок довжиною чотири-п'ять сантиметрів та ставимо точку П тринадцять. З'єднуємо точки П одинадцять, П тринадцять та П п'ять плавною кривою. В точці П одинадцять робимо прямий кут, а далі оформлюємо плавно. Також оформлюю другий варіант пройми. Сьогодні ми з вами побудували спинку. У наступних відео ми з вами продовжимо працювати над базовою основою сорочкового крою. З вами була я, технолог-модельєр-конструктор Ольга Железняк. До нових зустрічей на каналі Shveika від простого до складного.